Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Майже через сімдесят років душа солдата Червоної армії Івана Нікішкіна нарешті отримала спокій. Він загинув у боях за визволення України під невеликим селом на Житомирщині, далеко від рідного дому. Останки солдата пошуковці знайшли в лісі, буквально під шаром хвої, на глибині до п'яти сантиметрів.
Були знайдені особисті речі цього солдата, червоноармійця, і по медалі за бойові заслуги, по номеру медалі, були знайдені родичі загиблого цього солдата.
Відомостей про полеглого небагато. Відомо, що дев'ятнадцятирічний хлопчик в останньому бою знищив дві гармати і станковий кулемет. Аби поховати солдата на рідній землі, за прахом приїхала внучата племінниця і племінник.
Очень рада этому, то, что мы здесь. Спасибо вам, вашему украинскому, вам, вашему украинскому народу, то, что вот нашли.
Я хочу передать слова искренней благодарности украинской земле, всем киевским друзьям, которые пригласили сюда нас и родственников погибшего, защищая Киев, и Никишкина Ивана Ивановича. Он будет похоронен на Белевской земле, вместе своего рождения, где он родился, вырос, откуда пошел на фронт.
Вшанувати загиблого зібралось багато ветеранів Великої Вітчизняної війни, воїнів-афганців і просто небайдужих людей. Юлія Поворозник, Андрій Геля, телеканал «Київ».